Якщо вам дуже подобається ходити до чаклунок, нумерологів, тарологів, то я вас вітаю. У вас залежний тип особистості. А якщо ще після цього вам дуже подобається окропляти хату святою водою, постійно мити руки, ходити біля себе із свічкою та інших, то це у вас обсесивно-компульсивний тип особистості. Якщо вам дуже подобається змінювати себе, змінювати інших і прагнути постійно до якихось досягнень. І якщо вам здається, що без цих досягнень ви ніхто і ніщо, і всіх інших також треба поміняти, то у вас нарцисичний тип особистості. Якщо ви постійно шукаєте якусь кнопку чи рычажок у себе, у іншого, у ситуації, щоб це змінити бистренько, швиденько і отримати той результат, який треба вам, незважаючи ні на що, то ваш тип особистості, вгадайте який? Соціопатичний. Якщо ви постійно скиглите, жалієтеся і таким чином ви щось отримуєте, то це тип особистості мазохістично-садистичний. Тобто механізм такий, що мені треба постраждати, і після цих страждань я щось отримаю. Інший тип особистості – це коли ви просто страждаєте. Ви страждаєте, і так проходить ваше життя, і ви навіть не чекаєте, що ви щось отримаєте. То це тип особистості депресивний. Якщо вам дуже подобається виступати, і ви постійно щось розказуєте, і ви маєте бути зіркою цієї компанії, і всі чоловіки мають дивитись тільки на вас, то це тип особистості демонстративний або істеричний. А якщо вам подобається бути на самоті, нікуди не виходити, і взагалі вам здається, що якщо ви опиняєтесь у компанії, то ці люди якось хотять вас зруйнувати. Якщо будь-яке наближення інших людей вас лякає, то у вас шизоїдний тип особистості. Якщо ви дуже така людина, яка всіх підозрює, так? Якщо вам треба знати все про людину і все контролювати, і все розуміти, щоб, не дай Боже, щось таке не трапилося, що може вам загрожувати, то у вас параноїдний тип особистості. Все те, що я тільки що описала, називається розладами особистості за Ненсі МакВільямс. Всі ці розлади насправді об'єднує щось одне. Через те, що в якийсь період життя людина зазнала дуже великого болю, вона перестала відчувати, втратила зв'язок із собою.
І все це можна вважати якимось такими захисними механізмами. На жаль, вони властиві нам усім у той чи іншій мірі. Немає, наприклад, чисто, я не знаю, нарцисичного розладу. Так, тоді туди домішується і ще щось, і так далі. Читаючи Ненсі МакВільямс, можна знайти у себе все це. Але дуже цікаво насправді замислитись над тим, а який розлад особистості властивий більш вам.